Інформаційний день на телеканалі Ті вісім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу, України та Хмельниччини, зокрема. Далі про дипломатичний фронт, про новини зі світу. Не лише про це, отож, Олег Лісний, політолог. Доброго дня, пані Олеже, слава Україні!
Героям слава!
Розпочинаємо традиційно з найактуальнішого. Сьогодні до України прибув прем'єр-міністр Великої Британії. Вже анонсовано про те, що велика ця держава надасть Україні чи не найбільший пакет військової допомоги. Так, з початку повномасштабного вторгнення, власне, якщо я не помиляюся, була заява про те, що це найбільша допомога надана іноземними державами. Там ряд різних установок, ряд різних видів артснарядів і таке інше в цьому пакеті допомоги. І дійсно, Велика Британія на початках, ми всі прекрасно пам'ятаємо, яку величезну роль вона зіграла для України на світовій арені, про те, наскільки тодішній прем'єр голосно говорив про Україну, про співдружність до України і, незважаючи на активне бомбардування української столиці, прибував тут безпосередньо сюди, до Києва, де вони прогулювалися спільно з президентом України. Безпосередньо РІШІ СУНАК також вже сьогодні прибув до України. Ваші очікування від цього візиту, про що ще можуть домовитися ці дві країни?
По-перше, ви не дарма і доречно дуже підкреслили, що відбувалося на початку війни. Тому я цей візит розглядаю не лише в політичному, економічному, фінансовому сенсі, а й в тому сенсі, що знову Британія так вчасно підставила нам плече, тому що попередній прем'єр, він приїхав у те місто, яке знаходилось під обстрілами, і в ту країну, з якою деякі наші західні партнери вже попрощалися. І саме він, якщо не помиляюся, відкрив моду для політиків їздити в Київ. І, і ця мода і досі є актуальною, тому що, як би це не дивно було, але політик, який відвідує Київ, у нього з рейтингом відбуваються позитивні зміни в будь-якій країні. І це, і це дуже важливо. Те, що саме зараз, коли пробуксовують, ну це просто як термін мови, це не негативна конотація, зразу американцям, я, я думаю, ми всі вдячні за те, що вони нам допомагають. Але я вважаю, що те, що вони роблять зараз, ми згодом оцінимо як дуже позитивно. Доки вони вирішували і вирішують поки що свої електоральні проблеми, ну, це не проблема, це процес, це боротьба, це тільки в Росії все дуже просто, там ніякої боротьби, або в буцегарню, або з новічком, і тільки Путін у нас лучший лідер. Ну, це зрозуміло. І е, таким чином хотіли Сполучені Штати, не хотіли. Вони підштовхнули Європу до, до, до декількох дуже важливих, як на мене, рішень. По-перше, Зараз не зовсім про Британію. Лідери держав, які мають вплив в Європі, зрозуміли, що війна відбувається в Європі. У них дуже довго це не виходило, вони зрозуміли. Тоді наступне, вони зрозуміли, що ця війна може відбуватися і в їх країнах. І третє, вони зрозуміли, що щоб цього не сталося, треба більше допомагати Україні. А Британія в цьому сенсі, вона з самого початку була адекватною, вона чітко розуміла, в неї, на відміну від решти, немає цієї ірраціонального страху Російської Федерації. Вони, знаєте, як завжди порівнюю наших футбольних фанатів і британських, ці фанати б'ються до кінця. І у нас, і у британців велике серце, і воно зараз б'ється в унісон. І воно б'ється з першого дня повномасштабного вторгнення. Тому я вважаю, що це дуже позитивний сигнал. Я дуже сподіваюся, що ще будуть під час перемовин, а вони будуть відбуватися віч-навіч, тобто наживо, українська сторона отримає ще більше інформації і ще інші нюанси, які зараз поки що не будуть озвучуватися. Але вже те, що озвучено, на тлі тому, того, що десь там запізнюється допомога з, з боку Євросоюзу, да? Десь запізнюється допомога з Сполучених Штатів, а британська приходить дуже вчасно. Тому це дуже серйозний сигнал і ще один дуже важливий, я його ледь не пропустив, але він вкрай важливий. Це сигнал нашому суспільству, що ми не одні, що від нас не відвертаються, тому що розганяються меседжі, в тому числі і про російськими телеграм-каналами, що про вас забули, від вас втомилися. Давайте думати про те, як складати зброю і говорити з Росією. А тут приїжджає британський лев і каже, ні, будемо далі боротися, і ми поряд з вами. Тому я вважаю, що це дуже позитивний сигнал на початку року.
І ви знаєте, ще також, що е, важливо сказати під час відповіді на даного питання, це все відбувається на тлі протестів у Німеччині і на тлі політичної кризи у Польщі.
Так, і ну, зараз, розумієте, в Україні взагалі е, простіше всіх, тому що ми розуміємо, в якому сенсі ми живемо і для чого ми живемо. Для нас будь-який виклик – це один із викликів. А для інших держав це серйозні виклики. У нас теж такі були. Ми колись думали, що найбільші політичні виклики – це вибори. Але зараз у нас виклик вижити, і ми дуже ретельно спостерігаємо за те, що відбувається навколо нас. Кожні вибори, я вже сьогодні казав вашим колегам, кожні вибори в цьому світі впливають на те, що відбувається в Україні, і те, що відбувається в Україні, впливає на всі, без виключення, вибори в світі. Тому це дуже такий турбулентний процес, Зрозуміло, що він не буде простим, тому що по всім прогнозам цей рік є найскладнішим, але я вважаю, що це очевидний прогноз, тому що з дві тисячі чотирнадцятого року кожен наступний рік був важкіше, ніж попередній, а в нинішній ситуації це є очевидним. Тому зрозуміло, що це нестабільність будь-якій державі, яка з нами дружить або допомагає, повинна нас турбувати. Але ж ми бачимо, що це, як знаєте, як в гарному фільмі про рицарів або про там хоробре серце, коли умовно, я, я не, зараз нікого не ховаю, але от якщо є стрій, то якщо по тій чи іншій причині один із воїнів там, ну, умовно відійшов в сторону, зразу на його, на його місце стає інший. Тому зараз Британія закриває цю прогалину і досить успішно.
Варто також, знаєте, якщо говоримо про співпрацю зі світом, так, про дипломатію України, також, якщо можна, ще ремарку щодо візита президента України до країн Балтії аналогічно. Маємо заяви, позитивні заяви для України безпосередньо і про виділення нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка від загального, від бюджету військового, так, по-моєму, Литви, так, про те, що вони будуть виділяти ці кошти. Маємо про Естонію, яка також заявила про те, що про свою допомогу, і там взагалі заявили про те, що вони проти того, щоб західні наші партнери, які надають нам військову допомогу, ставили умови про те, щоб ми не використовували цю зброю на території України на військових об'єктах. Якщо резюмуючи оці підсумки безпосередньо візита пана Зеленського до країн Балтії, чи позитивно ви оцінюєте їх?
Ну, по-перше, Зеленський на одному, одній з прес-конференцій, якщо я не помиляюсь, це було в Естонії. Він сказав, що немає країн малих і великих. В тому сенсі, коли там, яка територія у кого, які там фінансові можливості, є країни, які країни-друзі, які допомагають всім, чим можуть. І саме Балтія, країни Балтії, це саме ті великі країни, які віддають останнє. І тут є і позитивно, є прагматичний підхід, і є дружній підхід. Прагматичний виглядає в тому, що вони чітко розуміють, що з ними буде, якщо, не дай Боже, з Україною щось станеться. А друге, що вони чітко пам'ятають, що таке Радянський Союз і що таке Російська імперія. Тому е, візит цей дуже важливий, в тому сенсі, що саме ці держави, от, до речі, президент, щоб я був об'єктивний, він сказав саме в контексті нашого прагнення вступу в НАТО. Там кожен голос кожної країни Він дуже важливий. І тому от ці три країни – це сто відсотків плюс в той момент, коли будуть ухвалюватися рішення по Є С, по НАТО. Зрозуміло, що є там Угорщина і решта держав, але ці держави дуже важливі. Тому я знаю там із своїх джерел, що дуже позитивно сприйняли цей візит і в країнах Балтії. Вони вважають, що це дуже успішний візит, і вони, ну, в деяких моментах в захваті. Тому, ну, це дуже круто, це про гарне. Ми ж, ми ж не тільки повинні з вами говорити про те, що нам чогось не дають, або хтось невдоволений. У нас є друзі, і вони поки що всі поряд з нами і підтримують нас.
Пане Олеже, повертаючись взагалі до Великої Британії, американські та британські війська за підтримки Австрії, Канади та Бахрейну і Нідерландів, так, ми знаємо, що завдали ударів по позиціях єменських повстанців руху Хусті після перешкоджання судноплавства. Говоримо зараз за Ємен. Загалом це говорить про початок загострення ще одного конфлікту у світі? Чи це говорить про якісь певні одиночну таку, так би мовити, акцію?
Ну, тут дуже багато, до речі, як там Пушкін свого казу, як много в этом імені сплелось, да? Так і в цій ситуації дуже багато насправді моментів, які не є негативними. По-перше, ми бачимо, що ну, один із них, він може в перспективі відволікти на певний період від нас увагу, ну, тому що сьогодні про це всі казали, там мас-медіа і так далі. Можливо, це може вплинути на якісь, якщо це буде довго, то це може вплинути десь на військову там гіпотетичну підтримку. Але це так, не, не дуже серйозно, тому що я все-таки не вважаю, що це там цей дощ надовго. Другий момент, який показав Ємен, що ота, отой, скажімо так, арабсько-мусульманський такий оцей шар, який або там, не знаю, там структура велика, да, яка була антизахідною, вона вже зараз не монолітна. Тому що тут ми бачимо, що деякі країни, деяка країна навіть представила своє там повітряний простір для того, щоб могли завдати цей удар. Тобто ця коаліція, так би сказати, антизахідна, вона теж, як на мене, трошки, ну, трошки тріснула.
Угу.
І це непогано на тлі того, що відбувається на Близькому Сході. Інший варіант, який, як на мене, він є дуже показовий, і тому знову ми говоримо про Британію, те, що стосується перешкоджання судноплавству, Воно повинно бути покаране. І воно було покаране, тому що ті, хто це робили, вони думали, що можна дивитися так, як робить Росія, або ще хтось там в Сомалі, і можна так далі робити, і нічого за це не буде. Було і дуже гучно, і якщо вони знову ж спробують щось зробити, ще раз буде. Тому що, якщо не помиляюсь, там коаліція десь двадцять країн складає. Да? Це дуже потужна коаліція. Насправді, і вона показала дієвість. З іншого боку, це теж можна розглядати як один із елементів, який вплине тим чи іншим боком на політичний процес в Сполучених Штатах, тому що Байдена звинувачують в тому, що він, ну бачите, він м'якотілий, він не хоче нічого робити, різких рухів, ну тут, а куди вже різкіше, да? Це теж може бути. Я вважаю, що це може бути як елемент, ну я просто Третю світову я сприймаю не як катастрофічну подію, а та, що вже відбувається, вона гібридна. Оці спалахи будуть по всьому світові. І це, я вважаю, вже можна її назвати якоюсь війною, тому що вони будуть вже систематичні. Вони будуть виникати там, в одному місті, в іншому. Зрозуміло, що якщо це затягнеться, це може вплинути на ціни на нафту. Зрозуміло. І інше питання, а хто за, може за Ємен вступитися? Отут саме головне. Може Іран. Чи вступиться Іран? Іран вступається тільки тоді, коли він воює з слабшими. Ну, тому що це так, щось таке схоже на Росію, вони вважають, що тільки слабких ображати.
Угу.
Ну, Сполучені Штати і оця коаліція, ну, скажімо так, не із слабких, і показали дуже гарно зуби. Тому там, можливо, якісь будуть потуги, якась інформаційна там шумиха буде. Але я дуже сподіваюся, я не є фахівцем ці, ну, по цій країні, але з того, що я от бачу там паралельно, що відбувається, ну, я не вважаю, що це такий якийсь тотальний конфлікт, який там може перерости в щось набагато більше. Можливо, помиляюся.
Ви знаєте, так, відповідь на це питання перегукується із заявою Бена Годжеса, так, про те, що він сказав, що ця недостатня, власне, реакція західних держав, зокрема Штатів, може спонукати таких самих диктаторів, як Путін у світі, до розгортання більших конфліктів. Пане Олеже, якщо аналізувати кінець двадцять третього року, так, початок двадцять четвертого, ми дійсно бачимо активні дії безпосередньо і Венесуела конфлікт, і, і інші організації терористичні, так, які діють в інтересах своїх, власне, в створенні якихось імперій, таке інше, ми бачимо від них активні дії. Чи варто очікувати ще чогось від двадцять четвертого року, якщо так прогнозувати цей рік, чи, можливо, ще якісь загострення конфліктів, і наскільки це може впливати на е, звучання України у світі?
По-перше, непокаране зло, воно розростається, і воно розбещує тих, хто близький по крові до терористів. Конфлікти можуть бути, дивіться, там ті ж Балкани, вони ж постійно знаходяться в, такі, в такому стані, який може вибухнути за певних умов. Да? А тут же ж головне, що, як на мене, кейс Ємену показує, тож я пам'ятаю, дуже десь місяць тому лунали такі закиди до Сполучених Штатів, хай вони там в Червоному морі розберуться, що вони там, ну от що, їх обстрілюють, а вони нічого, да?
Угу.
А отут, коли жорстка реакція, то вона може десь протверезити і тих, хто вдавався до цих злочинів, і тих, хто збирається. Тому я вважаю, що зараз, якби дуже хотілося, що ще зараз виникло усвідомлення у Заходу колективного, хоча я не люблю цей термін, це росіяни придумали, робити різкі, на різкі рухи, робити різкі відповіді. І це може нам зіграти в плюс. Якщо вони побачать дієвість своїх методів, то, можливо, вони, вони дойдуть до думки, що треба Україні надати відповідну зброю і відповідний дозвіл. Я не наполягаю на тому, щоб цей дозвіл був публічним ні в якому разі, тому що ми можемо перейти в режим гібридної війни, і якщо от, Путін повинен зрозуміти, що в деякі ігри можна грати вдвох. Це тоді, коли з'явилися зелені чоловічки, як вони казали, то тут можуть з'явитися зелені ракети по території Російської Федерації. І ніхто не визнає, е, чиї це були ракети. Ну так, ну там компоненти скрізь є. У ваших, до речі, дронах і ракетах теж є е, компоненти, які вироблені в Сполучених Штатах, в Німеччині. Ну, всяка ж буває, правда? Тому я думаю, що світ має перейти від фобій до подолання фобій. І він буде непростий цей рік, але я думаю, що цей рік повинен бути жорсткіше стосовно тих, хто розгойдує світовий порядок. І тут ми маємо отримати зиск.
Угу.
Якщо це усвідомлення прийде серйозно і глобально, то Росії покажеться немало.
Ну от,
І це має бути.
от щодо до серйозніших кроків, власне, пан Буданов в одному своєму йому останньому з останніх інтерв'ю заявив про те, що думали всі так, що російська економіка слабша, а армія сильніша, а виявилося навпаки, армія слабша, а економіка сильніша, і в такому стані, в якому зараз вона є, Російська Федерація може воювати ще довго. І, власне, він сказав про те, що санкцій зараз поки що проти Російської Федерації недостатньо. Ну, ми всі розуміємо про те, як ці санкції, по-перше, діють, про те, що Російська Федерація їх успішно обходить. Можливо, так, можливо, не настільки відкрито, але обходить завдяки третім країнам, завдяки третім сторонам, як вона називає своїм союзникам і таке інше. Що ще може зробити Захід для того, аби все ж таки ослабити, дійсно ослабити російську економіку? Які це мають бути кроки і які це мають бути дії в подальшому?
Я тут цинічний. По-перше, я з Будановим згоден, що просто ті, хто стоять керманичі економіки російської, вони виявились непоганими кризовими менеджерами. Стосовно армії, він знає краще, які там менеджери. Але я все-таки є прихильником того, чому ця війна може бути довгою. Тому що та формула, яка зараз застосовується, Росія б'є по Україні куди хоче, Росія, Україна може бити тільки своєю зброєю, не використовувати імпортну зброю. Війна – це продовження економіки, і економіка – це, ну, умовно, як не крути, там це теж війна насправді. І тому, коли російські ракети нищать наші економічні об'єкти стратегічного призначення там, в плані енергетики, то що це відбувається? Ну, це теж руйнування економіки. Тому я за те, щоб Україні дали можливість руйнувати економіку Російської Федерації. Ну, умовно, я, я проти того, і я думаю, що жоден український солдат не захоче цього робити, бити по цивільним інфраструктурі. Для цього є росіяни, вони самі по своїм стріляють дуже гарно. На Воронеж врешті-решт кинули бомбу, про те, що дуже давно мріяли. Ну, молодці, хай роблять, це їхня робота. Їм за це подякують. А от там нафтопереробні, енергетичні об'єкти, військові об'єкти мають бути під ударом. І це сильно вдарить по економіці, тому що вони все вибудовують свою схему, я дуже коротко хочу пояснити, в тому, що по ними бить не будуть. І у них тоді все гарно. А ми вибудовуємо свою систему протидії з тим, що нас знищують. І у нас стає об'єктів менше, умовно, а у них залишається та сама кількість. Це несправедливо, тому що найкраща санкція – це е, далекобійна ракета. І в достатній кількості. Можливо, це цинічно звучить, але вже на майже третьому році скоро війни я вважаю, що це треба вже зробити. Тому що так нечесно, як мінімум. А санкції, вони окремо, як кейс, вони є недієвими, тому що в мене є така думка, що Іран не тільки дрони передає, але й механізми обходу санкцій. Іран живе там уже дуже багато років. І тому може передати уміння і засоби для того, щоб обходити санкції. Тільки в комплексі. Санкції плюс ракети, плюс З С У. Тоді, ну і повернення заморожених активів Російської Федерації Україні, а не Росії. От тоді вона посипеться. Якщо щось одне буде використовуватись, ні, це імперія, вона стоїть на колосах, на цих глиняних, але їх треба вибивати.
Угу. Пане Олеже, якщо говоримо про російські активи, так, от, щодо, до речі, території Росії, так, і тих всіх заводів, всього іншого, про те, що ви говорили, то, здається, Естонія перша в світі заговорила про те, що варто зняти заборону взагалі на використання Україною тих далекобійних ракет, які будуть постачатися нашій державі. Будемо сподіватися, що вони будуть таки постачатися, поки що таких заяв не чуємо, але все ж таки.
І щодо заморожених активів Російської Федерації, в Штатах досить активно зараз думають над даним взагалі механізмом, так, і закликають інші країни долучатися. Вони там вже аналізують якісь певні цифри, там йдеться мова про триста мільярдів доларів. Чи можливий такий механізм, чи можливо його пришвидшити, і чи дійсно Україна в найближчий час може отримати ці кошти від, так би мовити, відшкодування, так, від Російської Федерації?
Перше, в Сполучених Штатах, якщо не помиляюся, вже напрацьований відповідний законопроект, який регламентує діяльність, ну, стосовно цих грошей. Я не є фінансистом, можу впевнено, в Сполучених Штатах і частково в Європі, але от питання в Європі. Європейський Союз дуже обережно ставиться до цього моменту, тому що боїться, що такі дії стосовно, ну, умовно, вкладень держав, вони можуть негативно вплинути на імідж євро. І на те, що інші держави, дивлячись, якщо це відбудеться, ну, умовно, не в зовсім законний спосіб, юридично вивірений, то тоді деякі країни не захочуть зберігати свої гроші або вкладати в євро, Євросоюз. Да? Тому вони десь ще й думають над цим. Але певні кроки є, ми, здається, з вами вже один обговорювали, що вони готові вже і напрацьовують механізми передачі Україні відсотків цих заморожених.
Угу.
Але це капля в морі, ну, вона нам потрібна, без питань. Ми ж ні від чого, ні жодної копійки ми не відмовляємося. Але ж там набагато більші суми. І експерти кажуть, що це триста, це тільки те, що озвучується, а сума набагато може бути більшою. Чи це буде швидко? Думаю, ні. Це буде залежати від наших успіхів, від дій, наприклад, Сполучених Штатів. Європа все одно дивиться те, що робить Вашингтон. Якщо о, цей кейс буде вдалий і буде напрацьована юридично бездоганна процедура, то це станеться. Проте я повинен наголосити на тому, що коли напрацьовується процедура, тим більше, наприклад, в тому ж Євросоюзі, да, це дуже багато акторів, які мають сказати так. Тому це буде не швидко. Але історія йде так, що вигід, тут може, знаєте, місце, вигода може поступитися простому, простій більшій вигоді. Коли будуть європейці розуміти, що вони платять свої кошти Україні, дають, може в кредит або, або без, безповоротно, а тут можна російськими грошима розплатитися з Україною, ну в лапках я маю розплатитися, компенсувати ті збитки, які завдає сам агресор.
Угу.
Тому, можливо, поступляться саме в цьому напрямку. Подивимося, але це не просто і це не швидко.
Ви знаєте, тут ще також важливий досить такий фактор, що це кошти так званих російських еліт. І якщо вони дійсно будуть передаватися Україні, так, то, можливо, тоді вони якось будуть більш впливати на Путіна, щоб все ж таки зупинити це все, що відбувається в нашій державі, цю війну, яку розпочав цей диктатор. Чи можливо таке, тобто, що це, це буде такий як додатковий інструмент. Тобто це не лише кошти, так, звісно, вони потрібні Україні, а це буде і як інструмент того от супротиву тих еліт, кошти яких заморожені і які переправляються Україні.
От коли я чую про російський супротив, я згадую Салтикова-Щедріна, говорит, русский мужик, говорит, он станет на колени перед барином и бастует, и бастует. Нічого вони не будуть робити. Це нація, ну, які, ну, якщо не рабів, то тих, ну, за них завжди вирішують. Тобто зміниться Путін на когось іншого, який захоче йти в бік Заходу, то тоді вони будуть з ним йти. Поки що, поки що у них є в елітах, якщо можна їх назвати, це вже самі росіяни кажуть, які там, ну, ліберали і так далі, дуже спостерігається дуже серйозна єдність навколо питання війни.
Угу.
Тому не будемо розраховувати, заберемо у них гроші, а вони хай живуть як хочуть.
Щодо питання грошей, власне, Єврокомісія пропонує Угорщині компроміс для виділення п'ятдесяти мільярдів доларів Україні. Про це пише Financial Times. За даними неназваних високопосадовців, з якими спілкувалося видання, щоб переконати прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана зняти вето, Єврокомісія готова надати Будапешту право у дві тисячі двадцять п'ятому році оцінити, чи Україна все ще потребує грошей і чи виконала вона вимоги для отримання допомоги Європейського Союзу. Видання підкреслює, що фактично це означає, що Орбан отримає право накласти вето на допомогу Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Пане Олеже, це якщо погодиться на це Орбан, а угорські посадовці, які також спілкувалися з даним виданням, говорять про те, що, можливо, він і погодиться на це тоді, щоб зняти дане вето. Це буде перемога для України, чи все ж таки не варто оцінювати це так досить позитивно, тому що Угорщина дійсно може тоді накласти вето на допомогу Україні?
Десь там багато варіантів. Угорщина ще хотіла, щоб кожен рік оцю допомогу перепідтверджували.
Угу.
Така собі історія. Тобто Угорщина собі брала там на три-чотири роки можливість педалювати цю ситуацію. Це раз. По-друге, той же Орбан сказав, що в нього є дуже багато приводів торпедувати Україну під час перемовин з Євросоюзом. Там він називав певну кількість.
І зараз, як на мене, тактично, можливо, це вірно. Ну, знаєте, можливо, це така логіка, або осел загине, або падішах помре. Тобто тут така ситуація.
Угу.
Якщо, якщо вони знають щось більше, ніж ми, то Бог з ним, хай так і буде. Але, як на мене, це гра знову батіг-пряник, вона мені не подобається. Тому що я тут батога не бачу. Тут знов пряник, але який ну, віслюку в лапках дадуть через рік. І він з'їсть і буде знов нам заважати. Час так швидко плине, що двадцять п'ятий рік наступить дуже швидко. Зрозуміло, якщо всі знають, а ми з вами не знаємо, що в двадцять п'ятому році, першого січня, Російської Федерації не буде, Україна переможе, то Бог з ним, хай Орбан там торпедує що завгодно. Вже, вже буде зовсім інша конотація стосовно України. Тому що з переможцем по великому рахунку сфотографуватися хочуть всі. Якщо це не так, то ну, це небезпечні ігри, як на мене. Тому що якщо це буде десь якось, розумієте, це для Путіна і для інших вони можуть брехати. А тут же джентльмени, вони якщо дали слово, то вони його будуть тримати. Ну, можливо, там дасть людина слово та, якої в двадцять п'ятому році вона не буде за це відповідати. Теж варіант. Ну, дуже багато, це можливо, ну це так, я так, знаєте, переводжу це в битовуху, як кажуть, але ж двадцять п'ятий рік наступить, і якщо це буде чітко дана гарантія йому, тобто він зможе, тобто ми можемо спрогнозувати на дев'яносто дев'ять відсотків, що він скаже нам ні.
Угу.
І от що ми будемо далі робити? На каву його всі виносить будемо? Чи він сам піде? Ну, ну тут же ж, не знаю, це, як на мене, це варіант так собі.
Добре, ми вам дякуємо на цьому. Отож, Олег Лісний, політолог, був з нами.